Доброго дня! Сьогодні хотів записати дуже важливе відео, тому що один з моїх пацієнтів, який лікувався колись від ковіду, в нього все окей, а от в його колеги, якому сорок два роки, друга, на жаль, відбулася така ситуація досить трагічна. Чоловік перехворів досить легко ковідом, далі зробив вакцинацію після хвороби на ковід, причому що ковід в нього не був такий критично важкий. І знову ж таки захворів зараз вдруге, наголошуємо ще раз, сорок два роки, вдруге ковідом. В кінцевому результаті я не знаю, як він лікувався, тому що я не спілкувався, не знаю нюансів, не знаю, як лікував сімейний лікар, але цей молодий чоловік сорок два роки потрапив у реанімацію. Ну, спочатку в лікарню, далі в реанімацію, далі знову ж таки з реанімації в загальну палату, потім знову в реанімацію і, на жаль, лікарі не змогли врятувати йому життя. Тому ще раз хочу усім наголосити. Перше, що я прошу усіх, і це не просто так, тобто не робити вакцинацію додатково бустерну, якщо ви вже перехворіли ковідом. Тому що, в принципі, організм не розуміє, що з ним відбувається, йому і так достатньо антитіл, і природній імунітет в нього працює дуже добре. Повторних цитокінових штормів у нас, я, я, наприклад, не бачив, так? Тобто, щоб були у пацієнта повторні, будь-яких пацієнтів повторні цитокінові шторми, навіть в тих, які були в реанімації з першим ковідом. В них другий ковід проходить спокійно, вдома і без якихось питань, і без ускладнень. Ну, ускладнення можуть бути, звичайно, але знову ж таки, якщо не лікувати взагалі ковід. Е, ще одне важливе питання. Це реактивний протеїн або це реактивний білок і Д Д М Р. Два аналізи, які ви маєте знати на пам'ять, як два плюс два. І, знову ж таки, ці аналізи вказують. Перше, С Р П, якщо він піднімається, приєднання бактерійної інфекції. Якщо різко піднявся, сильне приєднання бактерійної інфекції, найчастіше вже пневмонія. Так? Д Д М Р вказує на те, що можуть утворюватися тромби, тобто це посилення тромбоутворення, тому, ще раз, антикоагулянти, не дезагреганти, не аспірин, не кардіомагніл, а все-таки ксарелто, прадакса, тобто ці препарати, якщо, звичайно, в лікарні будуть колоти клексан, тобто зовсім інші препарати, але знову ж таки, кажу, тут же лікарі мають розібратися, але ці аналізи є вкрай важливі. Лікувати пацієнта без аналізів з ковідом, це я вважаю, ну, дивно і, знову ж таки, кажу, неконструктивно. Тому в даній ситуації дуже важливо, я розумію, що не всі сімейні лікарі призначають С-реактивний протеїн і Д Д М Р. От, е, хтось каже, що ковід – це єрунда з сімейних лікарів, що це застуда, але ще раз я кажу, є і інші випадки, тому ми маємо на це звертати увагу. Е, можливо, були інші супутні патології в цього пацієнта, ми не знаємо, але Що я хочу все-таки порадити всім. Якщо ви захворіли ковідом, сприймайте це серйозно. Не хі-ха-ха, от не бігти другий день на роботу, не на третій день не йти в спортзал або робити пробіжку, а відлежатися вдома, відпочити, відновитися і за сім-вісім днів знову піти вже на роботу, щоб не заражати, відповідно, своїх колег і знайомих, і родичів. Тому це дуже важливо пам'ятати. Ну і я стараюся давати практичні поради. Хтось, може, цього не розуміє, хтось розуміє, але я думаю, що те, що я говорю, бажано виконувати, тому що просто знати це добре, але бажано виконувати, і прості ж такі рекомендації, як зробити всього лише два аналізи. Це реактивний протеїн і Д Д М Р на третій-п'ятий день захворювання. І ви будете розуміти, що відбувається. Тому пам'ятайте ці речі, це дуже-дуже важливо. Для того, щоб знати, що у вас ковід чи у вас не ковід, робиться швидкий тест на антиген, тобто, відповідно, з носу або з горла забирається аналіз, і при вас дуже швидко видно зразу, чи це і ковід, чи це не ковід. Інакших варіантів діагностики поки що ми не маємо. Ну, є П Л Р-тест, але він зараз практично не має сенсу використання, він дорожчий, складніший. Тому швидкий тест працює, і ще раз фейки, що швидкі тести не працюють на новий штам флірт, це і фейки, все вони працюють і все вони показують. Тому ще раз, ну, не хворіти вас не вийде, тобто ті, хто не хворіли, тому що зараз, ще раз кажу, такий хитрий новий штам флірту, який дуже швидко поширюється. Тому в даній ситуації швидше всього, що захворіє нас дуже багато, і зараз особливо, коли діти пішли в школу, студенти в вузи, пік пандемії десь, напевно, буде через два-три тижні, от, а далі все піде на спад, тому що, ще раз, ну, фліртом підряд, підряд два рази не хворіють, тобто, бо те теж буде запитання, чи от дитина захворіла, я тільки перехворіла, чи я ще раз можу захворіти. Наприклад, мама запитується, я кажу, що ні, тому що, ну, не зразу, тобто через півроку, можливо, з'явиться новий штам, може через рік, тоді якісь шанси є. Ну, якщо не з'явиться, це позитив, і, можливо, все буде зовсім інакше. Тому бажаю всім спокою, мирного неба і, знову ж таки, слухайтеся лікарів, не займайтеся самолікуванням і вчасно звертайтеся до лікарів, щоб не було потім катастроф. Ваше життя – це найбільший ваш дар. Я думаю, що багато зараз з вас це зрозуміло. Гарного дня всім. Щасти!